Бюджетних Redmi маю такий 9A, ціна 2200. Є у різних кольорах ще синій та чорний колір. Мікророз'єм, по стану досить гарні смартфони. Ціна 2200. По екрану без нюансів, легкі царапки не суттєві. Можна додатково поклеїти захисне скло. Зараз покажу інформацію про телефон. Працює все добре. Redmi 9A, 32 ГБ, 11 Android, 2 ГБ оперативна пам'ять. В комплекті до телефону йде зарядний шнур мікро та сам телефон. Зараз покажу ще камеру. Ось така камера. Також додавайтесь в телеграм-канал, ссылка в шапці профілю, кому зручніше. І інстаграм. Скрізь відписую, відповідаю. Пишіть коменти, ставте лайки. Ось такий телефончик.